Вчора стало відомо про другий випадок зараження ботулізмом в Одеській області за цей рік. Чоловік вирішив поласувати лящем власного приготування і став жертвою підступної хвороби. Частою причиною ботулізму є домашня консервація, копчена в'ялена риба та рідше консервовані овочі. Тож радимо вам дотримуватись всіх правил консервування, не пропускаючи жодного етапу. Ретельне миття, термічна обробка, правильне пакування та зберігання – усе це може вберегти ваше життя. Також не радимо вам купувати в'ялену копчену рибу в невідомих місцях, особливо в жаркий період року. Якщо ви виготовляєте таку рибу в домашніх умовах, то знову ж таки слідкуйте за санітарією та правильністю всіх етапів.
Основні симптоми це двоїння в очах. Це людина може не бачити зблизька, читати, але вдаль вона може бачити чітко предмети. Сухість в роті. Людина буде скаржити, що вона не може, гугнявіє, голос осиплий стає, вона не може ковтнути певну їжу. Такі симптоми, як лихоманка, це не є основним симптомом. Температура буде підвищуватися поступово. Ці симптоми можуть з'явитися як від 2 годин, так до 4 діб, але найчастіше від 12 до 72 годин.
Якщо ж ви помічаєте у себе схожі симптоми, то радимо негайно звертатись до спеціалістів. Усі хворі на ботулізм, незалежно від клінічної форми захворювання, підлягають госпіталізації. Успіх лікування залежить від ранньої діагностики, правильного лікування, у більшості випадків введення ботулінічного антитоксину. Радимо нашим глядачам бути пильними та обережними. Уникайте консервації, копченостей та в'яленостей в домашньому приготуванні, якщо ви не впевнені, що зможете виконати всі етапи правильно та за санітарними умовами. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.